Доброго дня, дітки! Ми сьогодні з вами продовжимо розмову про машини спеціального призначення. А про яку саме сьогодні машину побалакаємо, відгадайте загадку. Спішить, гудить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Вірно, дітки, ми сьогодні побалакаємо про пожежну машину. Давайте її уважно роздивимось. Вона червоного кольору. Пожежні машини бувають різними. Деякі з них обладнані драбиною, яка висувається на висоту багатоповерхівки, щоб врятувати людей, які опинились серед вогню. А ще в них є насос, а також шланга, по якій подається вода. Давайте, дітки, ще раз уважно роздивимось пожежну машину.
Давай складемо пожежну машину. Пожежна машина складається з шасі. Поставимо колесо. І ще одне колесо. Та ще одне колесо. Тепер встановимо двигун. Кабіну та цистерну з водою. У спеціальний відсік поставимо шланг. А зверху поставимо пожежну драбину. Ось і все. Наша пожежна машина готова. Бувай!
Пожежники завжди гасять полум'я завдяки спеціальному призначенню – водою або піною. А також не дарма машина червоного кольору, бо це колір тривоги, який сповіщає біду. І цю машину завжди здалеку дуже добре видно. Коли їде пожежна машина, її добре чутно, бо вона завжди вмикає сирену. Це машина мчить пожежна, десь біда, вогонь горить. Треба швидко погасить. Отже, машини спеціального призначення завжди поспішають комусь на допомогу, тому інші водії їх зобов'язані пропустити. Давайте тепер з вами перевіримо, для чого призначена пожежна машина. Так, для того, щоб гасити полум'я і рятувати людей, які опинились серед вогню. Чому інші водії повинні пропускати пожежну машину? Так, правильно, тому що якщо машина вчасно не приїде на пожежу, то може статись лихо. До побачення, дітки, ви молодці!